Можна.
Ковальчук, то же самое.
Так, увага, увага! Друзі, дивіться, велика кількість базару. У вас за спиною у мене один шум.
Помог.
Все було дуже спокійно сказано. Пробігли, стрибнули, чекаємо. Пробігли, стрибнули, чекаємо. Що тут важкого? Якщо хочете поспілкуватися, відходьте, але ви маєте розуміти, що десь ваша черга вже тут поруч. Так, це у нас хто стрибав? Луцюк Арсеній?
Так, задача не заходи.
Так? сто вісімдесят три.
Да. Еще сбивается.
Будь ласка, Мальченко Назар, Хитрик Захар готується. Можна? Добре. сто сімдесят один. Мальченко Назар, Хитрик Захар. А, почекай, почекай, почекай. Мальченко тільки що стрибав. Хитрик Захар, Бондаренко Максим. Можна? Добре, стоїмо. сто п'ятдесят сім. Трошки краще, але все одно не те. Бондаренко Максим, Ковальчук Станіслав. Можна? сто шістдесят шість. Ковальчук Станіслав, Сидоренко Денис. Можна? Добре, Станіслав. сто дев'яносто два. Сидоренко Денис, Краснов Вітя. Можна? Добре, добре, стрибочок, молодець. сто вісімдесят дев'ять. Краснов Віктор, Франчук Єгор. Можна? Добре. сто вісімдесят п'ять. Франчук Єгор, Свояк Даніїл. Єгорчик носочки підрівняв, синок. Можна? Добре. сто шістдесят вісім. Свояк Єгор, Сутрін Нікіта. Можна? Да, Анжелочка.
Стоп, Артур!
Завтра?
Давай, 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 давай.
Только завтра в обед или завтра вечером, да? Хорошо, Анжелочка, я сейчас работаю. Ты заказывай, наверное, тогда заказывай, потому что у меня не будет времени ехать на Перово. На обед заказывай, чтобы завтра хотя бы до вечера вы сделали, если можно.
Да, да, да. Какая цена у него там? Хорошо, даю добро. Если завтра до вечера сделаете, буду благодарен. Все, спасибо, спасибо. Давай. Так, вибачаюсь, друзі, вибачаюсь, важливий дзвоник був. Так, будь ласка, Сутрін Нікіта правильно зараз стрибає? Задорожний Тимур готується, можна? Роздорожний? А, роздорожний, вибач. Вибач, це я трошки прорахувався. сто шістдесят сім. Роздорожний, Калашник, можна. Добре, ти пристрибуєш, так? сто сорок три. Калашник, добре, стоїмо, стоїмо. сто шістдесят вісім, не, не спішіть. сто шістдесят вісім. Абдулаєв Ельнур, Овчаренко Богдан, можна. Трошки вистрибуй так потужніше, сто п'ятдесят. Ну, конечно, конечно, як захочеш. Овчаренко Богдан, Терлик Максим. Можна. Головне, основні вимоги. Добре, молодець. сто дев'яносто чотири. Так, Терлик Максим, Квас Олександр. Можна, Максиме, тільки носочки підрівняй, а в іншому як хочеш. Давай. Та ти запитував, як, як, як хочеш. Ну а як ти можеш тут стрибати? сто вісімдесят чотири. Квас Олександр, Биков Нікіта.
Давай, максимально!
сто вісімдесят два. Биков Нікіта, Журба Данило. Можна. сто вісімдесят два.
Давай, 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 Санька, до конца, до конца. Давай, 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 не терпи.
Журба Данило, Бондарчук Максим. Можна, Данило. Ще раз, будь ласка, назад не падаємо. Можна.
Давай, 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 Максик, разгоняйся, разгоняйся.
сто сімдесят дев'ять.
Давай, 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 сможешь.
Бондарчук Максим, Юшкевич Матвій. двісті один. Юшкевич Матвій, Миловидов Лев. Можна. сто сімдесят один. Миловидов Лев, Хохлов Лев. Можна. Добре, стоїмо. Поставили п'яточки, добре. двісті три. Хохлов Лев, Левашов Марк. Можна.
Давай, давай, пошел, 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 пошел. До конца.
Ай, Лев. Добре, я зарахую тобі сто тридцять п'ять. Так само, як і перша. Ой, двісті тридцять п'ять, тобто. Перша двісті тридцять п'ять і друга двісті тридцять п'ять. Левашов Марк, Назаров Тимофій. Можна. сто дев'яносто один.
Будь ласка, Назаров Тимофій, Сопотницький Саша. Можна. Добре. двісті дев'ять. Сопотницький Саша, Степаненко Максим. Можна. сто сімдесят два. Так, будь ласка, хлопчики, тренери, потрібно п'ять-шість м'ячів. Тренери, Петро Володимирович, п'ять-шість м'ячів потрібно. Вони зараз мають працювати з м'ячами. Так, будь ласка, Степаненко Максим, Мазур Денис. Можна. Добре, Максим. сто сімдесят три. Будь ласка, Мазур Денис, Карабута Вова. Можна. сто сімдесят п'ять. Карабута Вова, Чміль Артем. Можна. сто шістдесят три. Чміль Артем, Самолюк Ростислав. Можна. сто сорок шість. Самолюк Ростислав, будь ласка, можна.
Приседа. Так приседа.
Ще раз. сто сорок чотири.
У тебя пол приседа, ты вот с этого понимаешь. А тебе надо с максимально низкой точки выпрыгнуть. Понимаешь, да дальше вылететь.
Секундочку. Нгуен Фон, Зелен...
Парни, а ну сюда.
Зеленковський Назар. Готовий?
Давайте вот там аккуратненько с мячиком поработать.
Можна.
Буквально минуту.
Еще раз, Вова. На ногах устоять.
Куда вы выбиваете мячи?
Можна.
Только аккуратно, вот там в углу, вот. Подальше от... Э...
сто п'ятдесят чотири. Будь ласка, Зеленковський Назар, Омельченко Кирил.
Максимального.
Потом поменялись.
Можна.
Кто особенно, вот сейчас дали мячи, кто первый сдают подпитку, вы
Максимально приседа.
Ух.
вспомните.
Добре, добрий стрибок.
двісті п'ятнадцять.
Поведение поработать, у вас сейчас нет передач. Кто первый там подпитку? Не, ну ты в конце сдаешь.
Омельченко Кирило можна.
Пошли вот там в углу.
Я понял, вот а теперь прикинь, ты с максимального приседа.
Денис, поработайте над ведением,
Попробуй.
сто дев'яносто чотири.
начиная от первой подпитки. Так, вот там в углу.
Я думаю, что еще
Ні-ні, все, хлопчики, сюди підходимо, вже рухаємося далі. Рухаємося далі, ми продовжуємо.